Чотирьох людей з палаючого будинку врятував хлопець на Рівненщині. Пожежа трапилася у місті Березне. Близько четвертої ранку місцевий мешканець Анатолій Федас повертався з дискотеки. Біля дому він побачив, що із вікна сусідського будинку йде дим. Не роздумуючи, хлопець кинувся туди, бо зрозумів – в хаті пожежа.
Зразу зрозумів, що це пожар, і мені треба було скоріше розбудити людей, які були. Я, ну, я і розбудив людей, вона встала, ну, сонна така була, навіть не зрозуміла, що сталося. Я дивлюся, в хаті вже повністю дим геть весь.
Чи є у хаті ще хтось, Анатолій не знав, але почув плач дитини, тож кинувся на звук.
Стояло ліжко наше, ми тут спали з сином двоє. Тумбочки, зеркала, то тут все погріло, все, що тут стояло. Так будинок, дивіться, вікно двойне тріснуло. Ну, млосно, що то помню. Чи знаю, що дівчата і сина повиносила з хати і все.
У кімнаті Анатолій знайшов однорічного Микиту, його першим і виніс з вогню.
Нікіту взяв, ну, на руки взяв, то він вчепився і ногами, і руками, і дуже сильно не хотів навіть відпускати. І сильно плакав, злякався малий.
Вищав дуже.
Дуже, так, кричав крепко.
То ужас, що сусідка.
Вже до матері як приніс, то <laughs> не хотів від, ну, не хотів йти від мене.
Анатолій лишив малого і знову кинувся до палаючого будинку. Там у кімнаті спали двоє дівчаток. Діти приїхали напередодні гостювати в Олександри. Хлопець розбудив їх і допоміг вибратись з хати.
Дівчата, що тільки ступні попекли, бо вони по... тут же був вогонь, все, все падало, лежало, а вони ставали, то геть пузири з-под низу дівчат.
Рятувальники, які приїхали на виклик, взялися ліквідовувати саму пожежу.
По прибуттю бійці, значить, провели розвідку в складі ланки Г Д З С, подали ствол на гасіння пожежі. По, по факту, значить, було встановлено, що вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку, значить, вигоріла кімната одна з даного будинку. Загибелі, травмувань громадян не було.
Якби не Анатолій, кажуть рятувальники, могло статися непоправне. Діти вже надихалися чадного диму, кажуть очевидці.
Ох, якби не він, то це взагалі були б трупи. Всі четверо. Ця закрита собі тут задихнулася, а ти я теж валила на їх усе, і цей угар все падало, той пластик зверху, і вони були б мертві. Вони ж теж вони надихалися, не могли, вони не могли в себе навіть очут, ну, вже надихалися тим чадом.
Рятувальники вже готують документи, щоб подати кандидатуру Анатолія на нагородження.
Якби не вчинок Федеса Анатолія, значить, дійсно могли б загинути. І Фактично він їх врятував. Зараз ми проводимо роботу щодо нагородження. Значить, у нас є акція всеукраїнська «Герой-рятувальник року», і от ми готуємо матеріали і подали на заохочення даного громадянина.
Тим часом Олександра з маленьким Микиткою оговтується від пережитого. Дівчаток, які гостювали в неї, рідні забрали додому. Матір з хлопчиком з вдячністю дивляться на Анатолія, який їх врятував.